Доброго дня, діти! Сьогодні, прогулюючись озером, я побачила велику качину сім'ю. Плавала, купалася, сухою зосталася. Ось подивіться, яка вона велика. Діти качку вважають диким птахом, її ще називають крижень. Давайте скажемо разом: крижень. Лапи у качок схожі на ласти. Це для того, щоб добре відштовхуватись від води та добре і швидко плавати. Ось подивіться, як вони це уміло роблять. Швидко-швидко пливуть, відштовхуючись лапами від води. Мами качки мають непримітне сіре забарвлення, а качури мають більш яскравий окрас і відрізняються від самиць зеленим яскравим пір'ям, що вкриває його тулуб. Діти, качка пірнає за своєю здобиччю, дрібною рибою, воду, але інколи вона виходить на берег, щоб пощипати травичку. Ось за такою сьогодні великою дружньою сімейкою ми спостерігали з вами сьогодні, а саме за качками. До зустрічі!